Привіт, мій любий Снікерс. Я дуже сумувала за тобою.
Сказать карточку. Последний раз оплатила, она что-то доларов.
Хотіла тобі, до речі, дещо розповісти. Готов послухати це?
1 доллар.
Привіт, Дженніфер, що ти вже придумала? Давай, розказуй. Ну, діло у тому, то що у всіх таких хом'ячих, як я, є цей дорогущий блиск, але я не можу його купити, немає можливості, але я його все одно знайду.
Видишь, он карточку подвязал.
Ну, мені цікаво зрозуміти, як ти його збираєшся знайти. Я його вкраду. Я чесно тобі кажу, я зараз піду за ним.
Давай.
Що? Що за бред, Дженніфер? Да от таке ось, щас реально піду і вкраду.
Как это удалить?
Як?
Она
Зараз сам зрозумієш, як.
Я тебе наклейку заточим всем.
Так, де там магазин? З цієї сторони чи що? А, все, знайшла. Магазин знаходиться там. Куди я прийшла? Нарешті прийшла. Так, він трошечки 10 метрів праворуч. Так, ось там. Все. Іду. Угу. Ось. Де ж він? А, ось же він посередині. Це мені. Так, добрий день. Доброго дня, ви щось хотіли? Так, оцей ось блиск, будь ласка, оцей. Повернути. Що вас не влаштувало? Ну, мені він не подобається просто. Тоді давайте чек. У мене немає чеку. От скажіть, які нормальні люди зберігають з собою чек? Не знаю. До побачення. До побачення. Заберу собі. Так, вийшло. Тепер це моє. Це треба розказати Жоріку. Що ти там розкажеш? Жоріку, він працює там. Я все дізнаюся. І що? Тобі ніхто не повірить. Давай. І пішла. У мене взагалі справи. Ти відволікаєш її величність. Давай, пока. Мені треба йти. Треба про це повідомити Жоріку. Жорік, привіт. Є до тебе розмова. До тебе нечайно Дженніфер не заходила? Ні, не заходила. А, ні, заходила, здається, так. Це та, яка близько ще казала, хочу повернути, а все ж таки не повернула. Забрала собі, чека немає. Вона не хотіла повертати, вона його вкрала.
Та не могла вона його вкрасти, ти що? Могла. Ну ти, дурне, дурне поїхало в турне. Та нормально я, чо ти? То, ну то, що ти дорогущий блиск просрав.
Профукав.
І що? Це вона все винна, я не знаю, як це. Ну, а так це. Так, мені треба йти. Брум-брум-брум, брум-брум. Треба збиратися. Які вони тупі, нічого не дізналися. Привіт, це я, Жорік. Ой, ой, падаю! А, допоможіть! А! От дурне, все-таки нічого ти не дізнаєшся, навіть якщо викличеш поліцію. А я все одно її викличу. Хоча давай без неї. Давай, повертай блиск. Не буду. Це моє чудо. Я тобі його не поверну. Ну ладно. Ну, так би і сразу. Все, мені треба йти і відео знімати. Брум-брум-брум, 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 брум-брум-брум. Всім привіт! Мене звати Дженні. Я хазяйка цього чудового будинку. Я найкрасивіша. Я... <clears throat> Ти хто такий? А я Кіт Снікерс. Я дуже люблю мишей. Іди не сюди, моя смачненька Дженні. Ні в якому разі. Стій! Брись! Стій! Відчепись, бо пожалкуєш. Я все одно тебе спіймаю. Фух, нібито відірвалась. Ось я і спіймав тебе, моя смачненька Дженні. Тепер ти цим задоволений. Щось мені так додому захотілось, бувайте. Ха, ну от зразу так. Діти, ведіть себе добре, інакше до вас прийде Дженніфер. Брум-брум-брум, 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 брум-брум-брум.